І перший гість програми «Громадська хвиля» зараз уже у нас у студії. Це Володимир Стретович, він політик, він правник, що для даної розмови особливо важливо, бо йтиметься про те, чого прецедент в Україні вже був, але до чого ми ще не звикли.
Отже, скільки генеральних прокурорів може знести крісло генерального прокурора в Україні? Сьогодні стало відомо, що колишній генеральний прокурор Віктор Шокін хоче через суд поновитися на посаді генерального прокурора. Ну і курйоз цієї ситуації полягає в тому, що зараз то є генеральний прокурор Юрій Луценко, і він не хворий, він не заявляв про свої наміри якось звільнити це крісло. І тому вирують дуже різні версії щодо отакого неочікуваного повороту із Віктором Шокіним. Версії різні від того, що це курйоз, якось викликаний, ну, якимось, ну, не знаю, дивними фантазіями колишнього генерального прокурора. А можливо, це такий план влади, ну, скажімо так, загально вживемо слово, план влади, яка хоче зробити таку рокіровку на цій посаді. Пане Володимире, у вас є ваша версія, що це таке?
Доброго вечора всім, хто нас слухає на Громадському. Почну з смішного, але трохи цікавого. Я їхав до вас машиною і підібрав пасажира, який махав мені настійливо рукою. Я кажу, я дуже поспішаю, мені на двадцяту годину на радіо. А яка тема? Кажу, Шокін проситься назад. І пасажир, якого я не знаю, каже, а чим Юрій Віталійович не догодив? Це, розумієте, народ скаже, як зав'яже. Він мудріший за багатьох політиків, за багатьох людей, що займаються політикою. Я кажу, а звідки така гіпотеза? Ну, а чого ж йому вертатися? Він же, каже, був звільнений законно. Наскільки я пам'ятаю, написав власноручну заяву. Я, готуючись до вашого ефіру, ось знайшов в інтернеті, його рукою написано дев'ятнадцятого лютого за власним бажанням. Да? Ось після того був указ президента, потім Верховна Рада, дотримавши всю процедуру, звільнила його в належний спосіб. Що може оспорювати в своїй заяві до апеляційного суду, оскаржувати рішення Верховної Ради, до адміністративного суду Віктор Миколайович?
Можливо, якийсь процедурний момент?
Ну, правильно, от порушення процедури є таке латинське правило, унеможливлює рішення. Якщо процедура звільнена і затримана, значить, не вникаючи в матеріальну основу будь-якої норми, суд зобов'язаний його скасувати. Але є тут друга підстава, що рішення Верховної Ради відносяться до політичних, і призначення генерального прокурора, якого звільнено, це є політичне рішення. І от в моїй практиці парламентській неодноразово ми зверталися до Верховного суду, навіть, наприклад, коли формували більшість партії регіонів шляхом підписів, сім з яких були зроблені однією рукою. А суд відповів, що, вибачте, це рішення є політичним, воно не підлягає юрисдикції і, відповідно, розглянутим бути не може, оскільки це може вплинути на розвиток політичної ситуації. Я думаю, що в даному випадку адміністративний суд відмовить як попередньому, оскільки там були пропущені терміни, відведені на оскарження незаконного звільнення. А от що за цим стоїть, є різні гіпотези. Одні кажуть, що хоче Віктор Миколайович залишитись в історії генеральним прокурором, от, завжди. Другі кажуть, що він зараз хворіє, загострилася його хвороба, от, і тому він хоче відповідної сатисфакції, ображаючись на президента за те, що він його в такий спосіб змусив. А пам'ятаєте ці дебати січня-лютого, коли президент наполегливо, ну, просив в лапках генерального прокурора, щоб він написав заяву в зв'язку з ситуацією, що склалася в цьому політикумі із Генеральній прокуратурі. А треті кажуть, що питання пенсії стоїть, тому що процедура нарахування цієї пенсії для генерального прокурора – це одна, а для людини, яка вийшла за віком, дуже інша. З другого боку, вже шістдесят п'ять років на державну службу, я не бачив ще обмеження, що генеральні прокурори можуть працювати до сімдесяти років. Версії можуть бути різні, але першу, як на мене, да, я думаю, який мені сказав тимчасовий пасажир в моєму авто, ситуація виглядає таким чином, що щось трапилося в нашому датському королівстві, в вищих ешелонах, і глава держави, який своїми діями, наполегливістю привів свого кума до керівництва Генеральною прокуратурою, чимось незадоволений тим, що відбувається. Зараз його таке моральне сум'яття, знаєте, в нього така ломка, що треба з одного боку звільнити, а з другого боку, як же так можна, своїми так не поступають, але ж коли це буде рішення суду, тоді ж він скаже, я ж не можу ослухатись рішення суду. Да? Я ж не можу відмінити закон про декларування декларацій громадських активістів, тому що постраждають військові. Я ж не можу припинити блокаду, бо цього вимагають наші громадяни. Я думаю, що тут партитура пишеться вдовгу. Якби я був переконаний сьогодні, на двадцять шостому році незалежності, що у нас абсолютно незалежний, самостійний, неупереджений суд, я сказав би зразу, Віктор Миколайович, нічого не вийде. Не тратьте сили, куме, спускайтеся на дно. Але ж я не можу цього сказати в силу об'єктивних умов, які існують в нашій державі. Тому все може бути. Про версії я вам розповів.
Тобто ви, ви натякаєте чи стверджуєте, поправте мене, якщо не так, що суд залежний від найвищих посадовців, так?
На превелик, на превеликий жаль, на превеликий жаль. І ця реформа Верховного суду, судової системи, вона має один наслідок. Це вибудувати вертикаль, щоб суди були залежні від Верховного Головнокомандуючого.
Це ви зараз про конкурс до Верховного суду говорите?
В тому числі, та, як...
Сьогодні ввечері, до речі, буде, можливо, навіть десь, коли наш ефір триватиме, якщо стане про це відомо, ми повідомимо.
Черговий тур відбувся відбірковий серед конкурсантів до нового Верховного суду. Сьогодні стане відомо, чи пройшли от, ну, такі судді із шлейфом далі вперед по цьому конкурсу, чи не пройшли.
Хоча я мушу цю тему, якщо розвивати, продовжити, що Громадська рада доброчесності працює дуже глибоко.
Так.
От вона досліджує генезу кожного судді, як він ставав юристом, як вчився, як він двадцять шість років ставав заслуженим юристом, працюючи секретаркою. Вони дуже глибоко, навіть мене запитують, а ви знаєте такого? Кажу, не знаю. А, не знаєте, а він же там ні. Кажу, не знаю. Це означає, що вони дивляться, наскільки чесно суддя досягнув сьогодні своїх вершин і наскільки чесно, гіпотетично він буде працювати в майбутньому. По принципу, якщо ти до цього часу нечесним шляхом ішов, то ми тобі поставимо шлагбаум, що далі ти нечесним шляхом не підеш. Тут їм треба віддати належне. Але по тому, що останнє слово за Вищою кваліфікаційною комісією, не за Громадською радою доброчесності, а вони будуть вирішувати, чи взяти до уваги аргумент громадських активістів, чи не взяти. І ось тут мене є великі сумніви, тому що можете накопати цілий камаз компрометуючих матеріалів, сказати, цей суддя не годен, негідний, а Вища кваліфікаційна комісія скаже, а то не має суттєвого значення, ми голосуємо за, щоб це все зробити. І ось тут оця ця уловочка, яка може зіграти з нами злий жарт, і ми потім прокинемося п'ятнадцятого травня, чи коли там термін закінчується, він вже закінчується, в принципі, і вони його продовжують, а потім ти, ба, знакомые все лица. Чисто поетичний
Ну, зараз іде, іде мова, перемовини про те, щоб оці співбесіди, вже остаточний заключний тур цього відбору до нового Верховного суду, щоб він транслювався наживо, як транслювалися наживо конкурси на очільника НАБУ, наприклад.
І що, і що, і що воно нам дало?
Е, так.
Транслювалося наживо, да, всі бачили картинку, суспільство бачило, оцінювало, може тупало ногами, сказало, не може цього бути, що кандидат, який пройшов АТО, який працював прокурорським працівником, який більше має шансів, але призначили з того, якого призначили. Розумієте, мене таке враження складається після Революції Гідності, і, і, і солідарний з Мустафою Найємом сказав, що Майдан в парламенті програв, Майдан в Україні програв, що ця вся публічність, вся відкритість – це таке окозамилювання, таке варіювання громадськими оцінками, таке для того, щоб показати, от дивіться, яке ми демократичне, яку ми структуру вибудували. А насправді посади займають ті, яким треба це займати. Прикладів вам можу.
І це була, до речі, одна із великих претензій до Віктора Шокіна в той час, коли відбувалися запеклі дебати що його, щодо його перебування, в той час, коли президент казав, що він готовий його відправити у відставку, але там є якісь а, причини і приводи цього не робити. Повернімося до питань про українських генеральних прокурорів. Я от пригадую, і багато хто пам'ятає прокурора, генерального прокурора Святослава Піскуна.
Да, тричі, тричі повернений називається.
О, та, тричі.
Да.
Він був генеральним прокурором з липня дві тисячі другого по жовтень дві тисячі третього, потім з грудня дві тисячі четвертого по жовтень дві тисячі п'ятого.
А двадцять шостого квітня дві тисячі сьомого був відновлений на посаді генерального прокурора і уже двадцять четвертого травня, менше ніж за місяць, звільнений президентом Віктором Ющенком з посади. Так от, у дві тисячі дев'ятому році, от такі цікаві штуки, окружний адміністративний суд Києва скасував указ Ющенка, який визнавав таким, що втратив силу, скасував указ Ющенка про поновлення Святослава Піскуна на посаді генерального прокурора, і в той же час суд відмовився брати до розгляду позов Піскуна про його ще раз відновлення та четверте генеральним, щоб був генеральним прокурором.
Четверте восхождення. Сходження.
Наскільки можливі такі варіанти щодо е, Шокіна? Наприклад, суд якийсь, я не знаю, апеляційний, окружний, адміністративний, так?
Ні, адміністративний суд, це ж подано до адміністративного суду вищої юрисдикції.
Угу. Визнає указ про його звільнення таким, що втратив силу, або незаконним, але не відновлює його на посаді.
Ви знаєте, якби ми були правовою державою, як записано в першій статті Конституції, мені б легко, як правнику, можна було б кваліфікувати те, що відбувається, і говорити про ймовірне рішення суду в цій справі. Враховуючи ті обставини і течії, і полі-, і політичну складову, куди втягнутий, на жаль, наш суд сьогодні, важко про це говорити. Єдина надія, ми це трошки торкнулися у нашій розмові, про те, що в момент трансформації цих судді не захочуть на себе брати мітку, що вони були посіпаками, да, російською мовою пособниками тих, хто вершив неправу політику. Оце мене єдине переконання в тому, що не ризикнуть вони це зробити, як би там хто на них не тиснув, хто б їм не телефонував, хто б не заходив і не вимагав що зробити, що суд поставить належну крапку в цій історії.
Володимир Стретович, кандидат юридичних наук, доцент у студії «Громадської хвилі». Він зараз ми говоримо про спробу Віктора Шокіна поновитися на посаді генерального прокурора, але не тільки про це, і все, що ви почули і ще почуєте у цій розмові, може, чогось не дочуєте, захочете послухати знову, щоб пересвідчити, що правильно зрозуміли юридичні тонкощі, уже невдовзі на нашому сайті громадське радіо крапка орг.
Пане Володимире, наскільки я пам'ятаю, ви теж мали амбіції очолити Генеральну прокуратуру України.
О,
Тому ця якби тема, напевно, вам...
Чому ви не домоглися цього через суд?
<laughs> Ні-ні-ні. А, <laughs> через суд. Ну, це жарт у нас такий, так?
Ну так.
Але я, я впевнена, що ви відстежите ситуацію, можете давати оцінки, професійні оцінки роботі нинішнього генерального прокурора і прокуратурі загалом. От яка ця оцінка?
можна з першого почати.
Так.
Мова йде про дві тисячі п'ятий рік, коли після Майдану помаранчеві прийшли до влади, і кожен з її активних учасників опинився хто в міністерському кріслі, віце-прем'єрському кріслі, хто став секретарем, помічником Ющенка. Один Стретович залишався головою комітету, який був до цього, хоча мені говорили не раз, що твоє місце в Генеральній прокуратурі. двадцять шостого червня дві тисячі п'ятого року це питання наблизилось до розв'язки, коли світлої пам'яті Олександр Зінченко на нараді у президента сказав, що, вибачте, нам треба щось робити з генпрокурором, ми не вибудуємо нормальний режим законності в державі, якщо ми не поміняємо прокурора. На той час відомого вам, названого тут у, у цій студії, бо він був. От.
Піскун мається на увазі.
Присутні за столом, які сиділи на цій нараді, один із них був нині діючий президент, сказав: Стретовича? Та ви що, Віктор Андрійович, це не кращий варіант, він же безбашений, дослівно. От мені розказує про це учасник наради, який потім попав в опалу. Він же не розуміє ні вказівок, ні побажань президента, в нього одна думка, тільки закон. І приклав руку до голови. Він же прямолінійний, каже, як танкер. Да? А я не помічав. Взяв слово другий учасник цього процесу, тодішній помічник групи президентів, керівника, ну, радників президента, сказав: Віктор Андрійович, ми радимо вам цього кроку не робити. Є кращі для цього кандидатури, тому що в нас проблем буде більше, ніж успіхів, якщо ми до це підемо. Віктор Андрійович при цьому, і, і, знаєте, я вірю в те, що мені розказав оповідач, він зробив такий жест, він зняв окуляри, каже, взяв у рота, так, як привик робити нас президент, каже, ну добре, подумаємо. І на цьому все закінчилося. Тепер про нинішнього. Звичайно, мені, як громадянину, болить те, що відбувається в моїй рідній державі. Мені вдвічі болить, коли ця вакханалія відбувається в правовому полі. Ми не вибудовуємо традиції, не вибудовуємо правову систему, лінію поведінки, еталону поведінки, якщо хочете. І коли почалась війна на злам парламенту, щоб призначити Юрія Віталійовича генеральним прокурором, я сказав, що ні, так неможливо, так не вчиняють, не підганяють ніде в жодній країні закон під особу. Особу під закон підганяють, щоб вона відповідала вимогам, але ніколи не роблять зворотнього процесу, тому що потім це грає, грає злий жарт з тими, хто попадає на цю посаду. Сьогодні ці злі жарти, словами відомого журналіста Станіслава Річинського, який сказав: біда, коли журналісти стають генеральними прокурорами. Головне для Юрія Віталійовича – це новину принести і показати. От він в душі залишається політиком. Не юристом, не правником, а політиком.
Чи журналістом, який хоче новину принести, так?
І журналістом, яким треба швиденько свіжу новину передати. От ми те зробили, ми те зробили. Він коли був міністром, а я головою комітету по роботі з правоохоронними органами, я старший трошки за нього, і в мене досвіду було більше політичного. Я ходив до нього і кажу: Юрій Віталійович, запам'ятайте, Людям не важливо, хто міністр внутрішніх справ. Людям важливо порядок, щоб був на вулиці, щоб вони були забезпечені, щоб вони не боялися, щоб патрульна служба працювала, злочинців карали, профілактична робота проводила. І не треба з першого випадку бігти і кричати, що я, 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 я зробив. Історію, пам'ятаєте, з Донецьким конвертаційним центром, вбивство полковника, там ще колись історики дадуть відповідь на це. А він каже, ну що я таке можу зробити, Володя? От мені хочеться сказати. Я кажу, так терпи, ти ж міністр, притом не просто міністр, а ти міністр внутрішніх справ. На тебе дивиться вся країна, ти еталон поведінки міліціонера. Тому менше слів, а більше роботи. Я ж кажу, теж голова комітету, у мене теж маса матеріалу. Ну я ж не бігаю до трибуни і не кричу, що дивіться, товариші, що відбувається. А методично, методами, які прописані в законі, намагаємося відповісти на вимоги суспільства. Образився на мене тоді Юрій Віталійович, чесно вам кажучи, кажу, ну якщо ти не чуєш поради, то що ж я можу сказати? Але це кулуарна розмова, то її можна зараз розказувати. І проблема в тому, що на вищі посади в державі приходять люди, які не підготовлені, розумієте, можуть мати політичний досвід, можуть мати досвід перебування в місцях не, не, набагато віддалений, все повністю. Але це ж професіонали вищої марки, вищої гільдії. А Біблія каже, кому багато дано, з того багато запитається. От ми вправі сьогодні запитати, а чому так? Остання критика, яка лунає на адресу нинішнього генерального прокурора, це його нетерплячка щодо висловлення позиції Вороненкова, який дає доказові признання, що він сказав на прес-конференції. Звичайно, ну я як юрист, і всі юристи вам скажуть, що доказові признання тоді, коли вони прийняті судом, враховані і відображені в вироку або в рішенні. От тоді вони доказові. А все, що на попередньому слідстві, це все, знаєте, підготовка. І на думку прокуратури, підготовка звинувачення щодо фактів, які вміняються, інкримінуються юридичною мовою особі, проти якої порушена справа. І коли це виливається, так воно шкодить не тільки тим, хто дає призначення, воно взагалі шкодить розслідуванню справи. Тому що я, свідок, який там хочу сказати, перебуває десь за кордоном, хочу дати признання, от мене, да, громадська думка така, українця, що мені треба розказати про те важливе, як Янукович захоплював владу. Але я сиджу в Москві, але мене не терпиться. Е, ні, не поїду, бо не встигну доїхати, зараз скаже, що я вже почав, вже мені метку поставлять і буде доля Чечетова. Розумієте? Це дуже складна матерія, тому слідчі повинні працювати тихо, без шуму і пилі, як казав відомий кіногерой. Але максимально після результату, після вироку сказати, ось ми домоглися, ми це зробили, і результат досягнуто.
Таке питання, що ви згадали прізвище Дениса Вороненкова, російського політика, вбитого в Києві. А у нас не так давно була в студії така російська опозиціонерка, яка мешкає в Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого року, Ольга Курносова. І от вона висловила таке здивування, чому е, силовики українські, чи то прокурори, чи то представники Міністерства внутрішніх справ не допитали Дениса Вороненкова, не порушили відповідну справу щодо тих його заяв, які він робив і готовий був розповідати, ну, наприклад, про наркотрафік, який пролягає з Росії в Україну. Як ви вважаєте, чому? І, і відповідно народжуються навіть версії вже і сумніви, кому насправді було вигідне це вбивство Дениса Вороненкова.
Ну, звичайно, да, версії можуть бути різні.
Ну, тобто, яка тут роль могла бути Генеральної прокуратури, позитивна чи негативна у цій справі?
Ну, мені важко судити про рівень обізнаності Вороненкова і які факти він викладав, і кого вони стосувалися. Єдине, можу вам стверджувати, і як той, що був головою комітету і вивчав діяльність ОБНОНу, так називаємо, відділу боротьби з нелегальним обігом наркотиків, що без участі нашої української міліції, нашої сторони, практично провести через територію України дуже важко. Це зіль, наркотики.
Наркотики ви маєте на увазі?
І вони переважно заходять через Одеський порт, через порти приходять морським шляхом, там відповідно розписана схема, і це колосальні гроші і так далі.
Угу.
Раніше ходили через Росію, але зараз в зв'язку з жорсткішим пограничним режимом одиниці, цей відсоток падає. Невідомо, що сказав, на кого вказав і хто за цим стоїть, куди ведуть ниточки нагору і відповідним чином, що зробити. Є другі факти щодо діяльності генпрокурора, так відомий журналіст Володимир Бойко пише про те, як збирали провести спецоперацію проти одного корупціонера, хабарника, але про це стало відомо генеральному прокурору, це написано у Фейсбуці, я відсилаю відразу до Фейсбуку, де ця інформація міститься. Як цього всього не відбулося, і все пішло в воду в пісок, і журналісти схильні думати, що хтось вилив інформацію, або президент, якому про це доповів голова Служби безпеки, або генеральний прокурор, з яким поділився президент. От і все. І піди знай, як врятували чергового хабарника з великими розмірами. Мова йшла про мільйон доларів хабаря лише за те, щоб залишили його у спокої. Це непокоїть. Коли журналісти це пишуть і оприлюднюють, значить журналісти переконані, що це мало місце, бо інакше їх же загрожує переслідування, розумієте? От. І це все накопичує, накопичує. Можливо, ці факти стали знаковими для глави держави, що він хоче провести таку своєрідну рокіровку, але здійснити її відповідним чином не своєю рукою, а рішенням адміністративного суду, який поновить на посаді Віктора Миколайовича. Все можливе. Я нічого не можу категорично говорити сьогодні у наш час на двадцять шостому році незалежності у нинішній українській ситуації.
Володимир Стретович цитував тут Біблію, кому багато дано, з того багато і спитається. А як ви застосуєте до нинішньої української реальності інший стих із Біблії, у кого є, у кого є, тому буде дано і матиме у достатку, а у кого ж нема, навіть те, чого в них нема, заберуть.
Без коментарів.
Ну, ви, знаєте, екстраполювали біблійні слова на сьогоднішню українську реалію. І, і як на, та, я, я, я знаю, як на мене, дуже переконливо дали громадянам нашим зрозуміти, що ми повинні думати про те, як, як змінити ситуацію, бо вона погіршується, у кого нема, ще й, і те заберуть, чого нема.
Від Матфея тринадцять дванадцять.
Пане Володимире, так, щоб ну, не було відчаю, скажімо так, у наших слухачів після от такої розмови, скажіть, можете навести приклад з тих країн пострадянських, постсоціалістичних, де відбулися реформи в правовій, в правоохоронній сфері і де генеральні прокурори поводяться гідно, незалежно і професійно? От, ну, чи щастя є, чи його, в принципі, немає?
Ні, щастя є, як і правда, і за, за нього треба боротися. Гасло ми це розуміємо. Да? Ми сьогодні маємо шістнадцятого генерального прокурора, хоча е, закон з моменту прийняття каже, що термін генерального прокурора п'ять років. В Україні був один генеральний прокурор Олександр Медведько, який відбув свій термін, і ніхто сьогодні не може кинути в камінь його спину, бо він виріс з прокуратури, прийшов з Луганської області, працював заступником і шанована сьогодні людина. Хто б інший не був, от немає такого прокурора, якому не дорікнути, хто перегинав палку, хто був кон'юнктурщиком, хто грав під дудку політиків. Хоча ми, виписуючи Конституцію, виписували механізм, що прокурор повинен бути залежний тільки від закону, бо його складний механізм призначення. Да, пропозиція президента, згода Верховної Ради, звільнення пропозиція президента, згода Верховної Ради, або Верховна Рада сама може це зробити. Іншими словами, щоб він не грав перед усіма, не загравав на чию сторону. Розумієте? Сьогодні, на превеликий жаль, лунають тези, в тому числі наших заокеанських керівників, да, заокеанського обкому, що треба зняти вплив Верховної Ради на е, відправлення в відставку генерального прокурора, оскільки це політичний тиск на нього відбувається при призначенні, так, а при звільненні ні. Я не згоден з цим, враховуючи нашу природу, нашу ментальність, оскільки представники народу його призначають, дають згоду, вони мають право його увільнити. Які є приклади є? Є в інших країнах, зокрема в прибалтійських країнах, які прокурори не мають такого впливу, сили, тому що йде міністр, міністр юстиції і генеральний прокурор в одній особі, і він є міністром справедливості. Над чим працює генеральний прокурор? Да? Він повинен проповідувати, да, якщо хочете грубе слово, насаджувати лінію поведінки прокурорів, позицію справедливості в суспільстві. Чи є сьогодні в Україні справедливість? Я вам скажу, що ні, я її не бачу і скрізь і разом. А країни, які менше були у складі Радянського Союзу, які більш принципово підходять до добору генеральних прокурорів і ставлять відповідні вимоги перед ними, сьогодні більш успішно рухаються і знаходять своє місце в Європейському Союзі. Ми можемо все говорити, що прокурор дуже успішний в Білорусі, це пострадянський, але він там все, як батька скаже. От батька скаже, прокурор все виконає, да, він не, не задумуючись про права людини, останні події, тому підтвердження, скільки людей отримали ув'язнені. Прокурор не виступив проти того, да, він їх не захищає, хоча обов'язок прокурора захистити закон. Я думаю, що закон і права свободи гарантуються там. Судді по-іншому працюють. Не говорю про Росію, да? І від відеозйомки Скуратова, від інших прокурорів, які зап'ятнали себе на цих планах, про Киргизстан, Узбекистан, Таджикистан не можу судити, бо тому що фактів у відкритому доступі не було, що якийсь з прокурорів заявив таку позицію об'єктивну і відповідним чином виділився на своєму посту. Будемо боротися. Що значить? Боротися за те, щоб громадянське суспільство дозрівало до того, про що, до речі, сказав нинішній генеральний прокурор, коли стало відомо, що Шокін подав відставку. Віктор е, Юрій Луценко сказав, що ми не можемо провести відкритий конкурс, тому що треба змінити Конституцію. Е, дослівно таке.
Відкритий конкурс на посаду генерального прокурора, так.
Генерального прокурора, да, є прізвище Порошенко, і він повинен своє слово сказати з цього приводу. Хоча лунали тези про те, що треба, якщо така ситуація, можна швидко було прийняти закон, провести відповідний конкурс, вимоги, залучити суспільство і обрати із декількох кандидатур одну, якому суспільство довіряє.
Але президент Порошенко може це зробити і без закону, так?
Ні, сьогодні ж немає такого, не писано, немає.
Ну, це його. Він може, як дорадчий орган такий зробити таку комісію?
Ні, ну, ну, скажу фразу, яку наші громадяни розділять і скажуть, як він правий, президент може все.
Ні, так? Угу.
От, питання, чи це все узгоджується законом. Uh-huh. Тому що єдиним обмеженням дій президента повинен бути закон.
Володимир Стретович, правник і політик у студії «Громадської хвилі». Це програма «Громадського радіо». Все, що ви почули у цій розмові. Дякую, пане Володимире, дякуємо вам за участь у нашій програмі. Уже завтра вранці на нашому сайті громадське радіо крапка орг. А про те, як в Україні змінюють закони, підписують і не підписують, ветують і не ветують, двома останніми днями дуже багато говорять в зв'язку із змінами до закону про е-декларування. Так от, в ефірі Громадського радіо прес-аташе представництва Є С в Україні Давид Стулік заявив, що зміни до закону про е-декларування не вплинуть на безвіз для України, і розпитувала прес-аташе Євросоюзу Тетяна Трощинська.
Це є партнер, який, коли висловив свої проєвропейські